Привіт, друзі! Подивіться, на яку ми полянку, чи я не знаю, що воно таке. Куди ми оце приїхали, розкажіть.
А ми що знаємо? Ми й самі не знаємо.
Приїхали кудись, не знаємо куди. Сьогодні таке свято, і ми хочемо походити, покопати, трошечки відпочити. Така у нас сьогодні банда, а ось на таких місцинках сьогодні будемо ходити. Що знайдемо, будемо все обов'язково показувати. Додивіться.
Привіт!
Он подивіться, поки ми збираємося, Геннадій Петрович вже має першу знахідку. Каже, скіфський браслет. Що там таке?
Такий собі амулет. Ну, це жіночий, бо на мою руку не налізе.
Да.
Значить, каталожний номер 700 1059 79 604 і рисочка 2.
Оце воно.
Каталожний номер мопеда Верховина або Карпати.
Це як треба було літати, щоб оце сцепляння повилітало.
Да, ми так колись і літали.
Так, ну все, а ми збираємося, йдемо. Йдемо, йдемо. Туди по різних закоулках покопаємо, побігаємо.
Я не знаю.
Ну я не знаю, прям тільки одійшов, і Геннадій Петрович сьогодні в ударі, не дасть і зібратися нормально. Уже кричить, монетку знайшов. А ну ж покажіть, що воно за.
Воно лежить.
Уже поняв, що воно.
Та щось, мабуть, пролетарське.
Да, 30-ті роки, 20-очка, червона, красива, 33-й рік. А оце з першою знахідкою і вітаю вас.
Дякую.
Вадим, що ми оце з тобою?
Ми собратися не можемо ще.
Хлопці, підобідайте і все буде.
Все, ми якраз йдемо, йдемо, йдемо бігом. Подивіться, Вадим, який склад цього приборок із трактора понаходив. Чого тут тільки немає.
І ще, мабуть, і ще є.
І все майже зверху було. Ну, не знаю, Я собі, мабуть, заберу.
Ручка, диви.
А тут щось таке. Якась
Диви.
Латунька чи дюралька, тут щось є. Треба вдома передивитися. Це що, сигнал від трактора?
Та ні, якийсь
На сигнал похоже. Ні-ні-ні, давлення все якесь тут щось було. О, воно зроблено СРСР. Це ось оця ампери заряд акумулятора показував. Це температура масла. Це теж ампери ось. Хтось або загубив, або викинув. Це ось масло.
Ну, коротше, трошки є. І це теж, напевно, це заряд акумулятора показує. Так, ну що, збігаю по рюкзачок, накидаю такої хоч хрені трохи. А ми поки ходимо, ходимо, ну мені тут щось не подобається, треба переїжджати. Треба десь трошки буде переїхати. Що я вам скажу, друзі? Мальовничі краєвиди, природа, відпочинок, гарно ходити, <laughs> але ж зараза немає знахідок. Не знаю, що там у хлопців, але я хожу, хожу, навіть сигнальчика немає. Треба чи кудись переїжджати, чи кудись щось десь думати. Може, той горбик ще піти. Якщо там оцю балку перейду, там сухо. Ну, якось так. Але ж вийшли трошки хоча б провітримося, походимо, і то вже добре буде. А якщо щось знайдемо, то взагалі бонусом буде. Так що якось так. Ось подивіться, друзі, ми вже трошки обнагліли, пішком не підходимо, ми вже під'їжджаємо машиною, бо там наші камради кричать, що царя знайшли. То ми зараз під'їдемо.
Царя мать!
<laughs> Під'їдемо зблизька, зараз і все покажемо. Ну, природа тут красива, звісно, з знахідками слабенько, але якщо ж царки попадаються, то значить.
Ретельніше треба виходжувати.
Да.
Бо наша пані камрадка дуже-дуже метеляє.
Метеляє?
Ще й високо, І отак.
Ще й високо. Да.
Ну, їй треба цю догану написати. Так, ну все, ми трошки там спереду стаємо. Я зараз підійду, покажу. Покажу, покажу, покажу.
Ми й самі заблудились.
Включаю камеру. Так, нарешті догнався камрадів і хочу ж показати там царьові знахідки. Тут і вбитися можна, такі ями понавиривали. Ого-го-го-го-го, ляпуха. Зачухана, звісно, але 79-й рік, СПБ, така монетка. Класненько. Щось ще є?
Нема.
А оце тобі на. Ну нічого, все одно вітаю з такою знахідкою.
Дякую.
Так, щось там хлопці поприсідали, щось там вишукують. Вишукують, вишукують. А Геннадій Петрович, а ну аж далеко-далеко. Якщо зараз збільшить. Там щось теж бігає, шукає. Ну все. Я ж трошки се помахаю, бо не діло. Лисиці повиривали, за собою не позаривали. Так, ну все. Бігаю, бігаю, бігаю.
Нарешті в мене щось кругленьке попалося, думаю, напевно, монетка. Аж зрадів трошки. Ага, фігушка там. Подивіться, що воно таке було. Цинковий гудзичок. Цинковий гудзик такий на Дніпрі жменями викопував. Але все одно якась тут двіжуха була, щось люди ходили, губили. Ну, поки що не те, що треба. Нічого, нічого, початок уже є. А далі, далі, далі буде. Так, друзі. Таке щось слабенько, слабенько попадається, сигналів майже нема. Але, тим не менше, щойно викопав і подивіться, яка прикольна знахідка. Дуже-дуже старенький патрон. Подивіться, з кулею ще. Куля закруглена. Це 800 ще роки зразок. Може, Перша світова. Бачите, якої чудернацької форми. І тут, якщо я не помиляюсь, здається, К-17 написано. Ану, ану. Да, 17. Напевно, 17-го року випуску. Ось такий прикольненький. Треба зробити дирочку, висипати порох <clears throat> і можна на ключики чіпляти, такий прикольний брелок буде. Сувенірчик от такенький. От так. Ходили, друзі, ми зневірилися, знахідок немає. Уже всі до машини пішли, і тут Геннадій Петрович кричить, знайшов срібну фібулу.
Може, я помиляюсь?
Я йому не повірив.
Точно.
Або олов'яниста бронза, або срібна фібула. Хай мене собаки вкрадуть. Ну, оце воно.
Клас.
Значить, що, місцинка нас не відпускає? Крутимося.
Йопа мать! Дійсно. Йопа мать.
Воно?
Клас, да.
А я ще й подивись, десь бур'янів. Точно срібло?
Чуєш, може, кусочок ще там, де воно.
Срібло.
Включаємо.
Може, там ще кусочок.
Та ні, мені на олов'янисту бронзу похоже.
Може, може.
Знаєте, наконечники такі є, от такі світлі.
А ну поклади, як воно пищало.
Я на зуб попробую.
Та треба от же ж хромпік, йо-моє.
Кидай. Да. Золото. Включаємо і пішли.
Я вже хотів на городи їхати, оце тобі на.
Ну, отут ще ось.
От тут ще 10.
А я ще й думаю, хоч би якогось наконечника ломаного, що-небудь знайти.
Тормознуло, да?
Да, ми отам ж ходили, там тиша. <laughs> Вертаємося. І не просто так оцей тут горбик такий великий. Щось тут було, мабуть, НЛО. Ходимо. Я зараз піду туди, під очерета, там пошукаю.
Тут знімай штани та й.
Підійшов до маслини все і хотів зазняти крупним планом. Подивіться, які зарази ходять усе.
Треба тепер дивитися.
Та то не ті, що це.
Енцефалітні кліщі. Ого, <laughs> Вадим!
Нема.
Нема? Ну, тут ось два.
Чоловік основательно перевіряється. Так, треба свої ноги обдивитися, ма десь там який одинокий кліщ заліз.
Був, упав, поки я сюди йшов, два прямо.
Та ну вони ж сидять і ждуть, якийсь тут прийде скарбошукач. По траві, друзі, тяжко ходить. Ми вирішили знову повернутися на ці городики, де тиждень назад бігали. Знахідок так не дуже. Вадим взагалі десь пішов на сусідні добавки там шукати якісь знахідки. А я хотів показати, дивіться, кирпичинка із буковкою К. А тут недалеко від цього місця, як там, якась кантакузіна жила, здається. Ну, якась панночка багата. І бачите, ну якщо ж не помиляюся, буковка ж К наче. Ото так. Такі, друзі, справи. І що нам зверху сигнал був чіткий, класний, викопую железяка. Думаю, та не поняв, не може железяка така бути. А це така або бронзова, або мідна пластинка. Досить така величенька і товстенька. Ну, наразі хоч такі знахідки, але ж попадаються. Може, там і камрадів щось є, але вони не признаються поки що. Ну нехай потім покажуть. Ось з камрадом перейшли. І він уже цепонув першу серебрушку сьогодні. Отаку.
Прямо зверху.
Да, така як десяточка, щось таке чудове. У мене тільки кришка була, здається, і все, сигналів 6-0. І воно вже трошки такого різного гудзиків, перстеньок.
Це теж щось тоненьке таке, але не бачу, що воно на ньому.
О, а це щось занадто легеньке, напевно, середньовіччя якесь, якийсь солід. Да.
Щось похоже на солід.
Дуже похоже, і воно щось такі ці. Ну, у всякому разі попадається. Треба ходити.
Шукаємо далі.
Треба ходити, нема коли розсиджуватися. І знову знахідка, тільки на цей раз не в мене, а в камрада спіймав, каже, стареньку мідюшну монетку. А яка монетка, зараз покажу зблизька. Монетка з 700-х років. Подивіться, яка пів копієчки, деньга. 1700. А не хочу терти.
Мабуть, 27-й.
Ні-ні, 27-й з хрестом були, 37-й. Або щось типу такого. Ну, все одно, чудова знахідка. З чим я вас і вітаю. А я біжу шукати, шукати ще.
Камради он ходять один, другий, третій. І десь там четверта. А в мене нарешті, нарешті чудовий сигнал був. Хотів онлайн викопати, ну думаю, вже не вірю. Не вірю, що в мене щось таке чудове може бути. І ось, подивіться, який великий монетосик. Напевно, капуста попалася. Тільки ж, блін, закисший. Просто в хлам. Напевно, одиничка 800-х років. Ну, я це ж не скажу точно, дома треба буде чистити. Ось так. Нарешті і в мене під вечір перша монетка спіймалася. Вітерець піднявся, сонце таке смалить. А я, друзі, думав, сигнал чудовий був. Думав, монетку знайшов. Як туди почухав, а воно механізм із отих карманних часів таких велетенських. Така, бачите, основа з-під механізму. То, може, люди не бідненькі були, може, щось таке цінне губили. Треба тут ще трохи покрутитися на цій місцині. Так, друзі, я ось сів перепочити. А он біля мене, подивіться, камрадка когось піймала.
Яка разниця?
Жопеняцька.
Ану.
Жопеняцька пуговичка.
Та йома, я думав середньовіччя якесь, йопсель-мопсель.
Желізо ж. І то, ти подиви, яка вона.
Ага, Мосштамп 64 чи 74.
Бач. У мене їх там отака жменя дома. Надо кому?
Ну, буде ще одна.
Ну це ж купа.
Я вже біг, думав якогось Сігізмунда справді.
А чого ти вставав? Я ж не казала вставай.
Та хто його зна. Ну нічого, нічого, ще трошки походимо.
Прикалувалася.
Так, нарешті зібралися до машини і зараз будемо свої скромненькі і знахідочки показувати.
Оце не знаю, що це в одній ямці було.
Так, царька цього я показував. Ще додавалися
Ой, це був водні плини.
совєтики трошки.
Ну, до Пондаса на ставок.
То покупаємося.
Але совєти вбиті, не видно ні.
Ти покупався б.
То не гроші.
Ніфіга. Да.
Петро, ти що, до Пондаса на ставок?
І кремчик Аврора.
Аврора. Нічого такого.
Тут ставка нема. А, там ніхера.
Геннадій Петрович, щось цікавеньке є, покажете?
Ну, щоб цікавеньке тут сложно.
Та хоч що-небудь, ми нічого там лазили, лазили. Толком нічого не знайшли.
Да. Пробки, пробки, пробки. Ти казала, руки мить не буде.
Ну там ото всякої шмурді. Ну це,
О, ну так трошки ж є.
Поводу трогай.
А це не серебрішка.
ну, я не знаю.
А, алюмінька. Такий
Алюмінька тільки зверху таке начебто покрите.
козлик такий цікавенький.
Ну, це таке всякої всячини тут. Треба мить буде, бо.
Харківський велосипедний. А оце, мені здається, середньовіччя.
Да.
Щось таке красиве, рельєфне.
Хто зна.
Ви кажете, нічого такого.
Ну, оце ж, конечно, оця фібулка, це.
Ай.
Бачу. Бачу, бачу, ось вона.
О, дивись, яке надо.
Совєт.
А то що таке, дивись?
Да,
Де?
О, то з верховини, із цього, із
десяточка. Ох, оця
Да.
висоти на селі.
фібулка, конечно, сьогодні найкраща знахідка.
Ага. Оце Гена молодець.
Ми там трошки покрутилися і більш нічого.
Ось о знахідка.
Це вона одна була.
Оце саме найкраще ось.
Да, там бачиш зірка яка.
Яка дірка?
Зірка.
Як то, Бухенвальдський динарик. Так, а ну ж це ви покажіть, бо я тоді не включав.
Та нічого, десь гудзики якісь на цьому
Ну все одно ж кожна знахідка сьогодні на вагу золота.
не видать.
Гузик.
Цього вже бачили.
О, а воно ще якесь і біленьке.
Ну, до такого ще і магніт якийсь, тулка, якась
Щось да, я ж там помив оце ж, бачиш.
О, зажигалочка ця, напевно,
запальничка. Таке.
Дивися, що біленьке ще щось і проглядається, який узор, дивися там.
Друга світова.
О, а ну.
Та середньовіччя по-любому.
Оце точно такий самий, тільки в мене був верх.
А ну.
А ну дай я в штани підніму.
Да, середньовіччя. Перстень.
Ага, бачиш, якийсь узорчик є.
Угу.
Ага.
Козацький перстень більше всього,
Потрошку,
Диви,
що.
потрошку.
дивимося.
Радянщина, оце ж треба, хтось колись загубив 50 копійок, ти уяви, які гроші були.
Та це ой-ой-ой.
Корову купити можна.
Та може ж і плакав він, як не згубив їх.
Якщо в нетверезому стані, що має не
Так, а цю ж
Коли я курив,
то нічого, ну.
серебрушка ось.
фільтри експрес 40 копійок стояли.
Так отож.
Ще 10 копійок, ще 11 можна колокольчик було взяти випити.
Так, солід я не пам'ятаю, чи показував. І оце ось ж серебрушка така, як десяточка. Десяточка, десяточка. Ну, потрошку, потрошку настріляли.
Да.
І в мене тут такий закиша мідюшка якась там є, і таких трохи дрібничок. Тому слабенько, але є. Сьогодні ми більше відпочивали, чим копали, находили.
Так, ми ж їхатимемо ще копнемо.
Їх ще будемо.
Хто відпочивав, хто не
Да.
Ще сонце не сіло.
на
Ну, хто зна.
за горизонт.
А купаться, а спинки мить один одному.
Але на всякий випадок попрощаюся.
А оце на що по поводу купати ми вже думаємо. Щас, мабуть, до пандаса на ставок.
Так, видаю.
А ми ж ніяк не заспокоїмося. Їдемо додому, ще побачили одне поле і вирішили його трошки бомбанути, бо якось таке.
Поки нам тільки сниться.
Да, будемо віддихати, коли не зможемо копати. Сонечко ще воно трошки височенько, тому якусь годинку можемо поганяти. О, якось так. Там щось камради потрошку бігають, потрошку попадаються. Там щось кричать монетики, совєтики. А в мене таке щось. Кусочки ложок, таке нічого цікавого. І ще на чудовий сигнальчик, і подивіться, яку мікроскопічну запальничку я знайшов. Я таке ще ніколи не бачив. Я так зрозумів, тут заправляється, а тут вкручується черкалка. І це. Я тільки монетки не знайшов ще.
Молодці. А в мене запальничка. От якось так. Ховаю в карман і ще бігаю шукаю, може, щось знайду. Ой, всі там кричать: монетка, монетка. Мене тут щось слабенько, але нарешті і я спіймав. Спіймав кружечок. От такеньку. А ну хто така? Троєчка 1930. Ну що, ховаю бігом карман. І біжу, біжу ще бігати. Бачите, сонечко трохи височенько. Якусь годинку дасть покопати. Щось знахідок зовсім хреновенько, друзі, сонечко ховається. Ну, декого там по 4-5 монеток, в мене щось зовсім слабо. І он подивіться, яку я місце я викопав. І кругом впирається лопата. Я знайшов краєчок. І он бачите на краєчку, що. Така штукенця, мені кажеться, велетенське, велетенське колесо циркулярки. Ну не колесо, а ота пила. Зараз буду її доставати. Ху, блін, оце да.
Крав на роботі. То я заберу, блядь, теж як будеш загониш з роботи за крадіжку.
Поки розширюю глибочезну яму рию, друзі. Он Вадімка щось таке
Гудзик, гудзик.
Тільки чий?
прикольне знайшов. А ну мені око спеціаліста треба.
Гудзик.
Чий він?
Та це ж гренадьор наш, ну наший. Кацапська імперія.
Імперія.
Бананас або ананас. Без вушка. Це якийсь тут.
Ну, пушку приваримо по автомату.
Да, я ж кажу,
А, в тебе ж є.
Да, приваримо все, раді Бога.
гренадьор. Так, а я ж буду розширятися зараз і вглублятися. Нахрена я це роблю, але вже ж не хочу залишати.
Викопаєш там такий круг циркулярочний, і тоді пилораму організуємо.
Ага.
Будемо дрова пиляти просто.
Та я то поняв, а чи в машину влізе, я ж не своєю машиною сьогодні.
Збоку так візьмемо проволоку, і збоку раніше як отак колесо котило і через вікно, поняв? І воно буде обкотитися став.
Ну, це хіба що так.
Ну, а як?
Ну.
Отак надінеш на цьому, знімеш штангу, поняв?
Угу.
І розберемося.
Все, я поняв.
Копай.
Та я поняв. Спасибо, що морально підтримали. Буду рить. Фу, захекався, розширив, углубив. Ось ж краєчок. Уже попробував, вже трошки піддається. Зараз Вадим трошки зазніме, допоможе мені. А ну, момент скриття давай.
Так, і момент скриття. Склад.
Ох, йомає, воно тільки трошки піддається.
Ого! Є, є, є. Є!
Циркулярка.
Ти знімаєш?
Циркулярка.
Ха-ха! Красота! А товста яка.
Оце така я ж, що такий отвір маленький.
Ну,
А це під болгарку зроблено.
Це ж на болгарку.
Це ж на 230-ту болгарку.
Оце така в мене сьогодні знахідка.
Тепер Там якраз отвір для мотокоси.
Хай воно сказиться.
Це чудово таке сіно косить.
Точно, на мотокосу.
Бур'яни.
Казав Олег, буде циркулярку восстанавливати.
Ямку зазніму яка.
Зробимо панораму.
Та ямка тут така ось. Ой-ой-ой.
Оце воно. Я думаю, або засовка з печі, або ця.
Ні, моцно.
Оце ж я дивлюсь, де вона тут взялась?
Якраз на мотокосу.
Та вона її вирве з м'ясом. Так, ну все, осталося тепер.
Як набере обертів, не остановиш.
Чуєш, ти як заведеш, як газнеш раз, заглушиш, вона до вечора крутитиметься.
Тепер осталося ямку зарити.
За інерцією.
За інерцією.
Ну скільки їй? Кілограм 2-3.
Та більше.
Але вона така товстенька.
Більше.
Кіл 5.
Кілограм 3-4 десь так.
Та ти цей, ти не вздумай продавати так на металолом.
Ножі з них роблять.
Ножі, отам Джулаєві Анатолію.
Сапи.
Які цапи?
Сапи з них.
Тут цапи, кози до цього.
Так, ну все, я зариваю, хочу хоч одну монетку знайти, а то ви мене одвлікаєте трошки.
Заривою, забрати треба.
Ямку зариєш. Я тут ось колодязь вже вирив метрової глибини. Ось якось так. Ямка зарита і утрамбована. Ну майже, ще трошки зараз підрівняю, щоб взагалі навіть і сліду не було. Тому ось так. І тепер оцю ж хренотень треба віднести в багажник буде до машини. Машина тут недалеко. Щось камради крутяться, вже знахідок і в них притихло, напевно, будемо потихеньку рухати додому. Але знахідка зачотна. Куди її тільки присобачить, ну то вже буде потім. Головне додому забрати. Коротше, друзі, хочу зараз своїм камрадам трошки пристидити. Несу я оцю штукенцію до машини. Ходять воно, ходять, махають. Але щоб знахідки шукати, вони на один на одного там зиркають. І ось така ситуація. Сліди ось чиїсь раз. До машини сіду. І сліди он чиїсь два. А між ними лежить, воно виблискує велетенська монета. Що воно за камради в мене такі сліпенькі? Ану, ану, ану. Ой, а рік якийсь такий звичайний.
Олега ноги.
Якби ще й цей. Ой, така як 53-й. Якби якесь таке щось було цінне, то я б ще з них і поприкалувався. А так, ось ще слід з неї остався. Лежала собі.
То Олег, Олег ходив.
Одні сліди, другі сліди.
Воно, світ.
<laughs> Ось якось так. Так, ну все, друзі, зато тепер у мене дві монетки, як не крути. І отакий велетенський кружечок. Все. Все, все, все. Прибігли до машини і зараз виставляють ці свої знахідки, трошки яких є.
Це по кого?
Це до нас їдуть.
Да, скоро.
По Олега.
Думаю, больний. Я тут.
<laughs>
Швидко.
Колечко ось таке наше.
Що, серйозно? Да, когось поїхали спасати.
А ну, така дорога, що.
Золоте.
Золото, золото.
Ой-ой-ой.
Ти
А, це не
А, ключі.
береш мене за чоловіка?
Нет.
Ну, я так і знав.
Оце тобі й на. Ото після того, що. О,
Да, ще ж ось, бач, понакупила радянщини.
Я подній копієчки.
а де срібло, злато?
Немає срібла в мене сьогодні, ось бач, які понакупила.
Це в якій годині? Так ось.
Слабо.
Але все одно є трошки. Мене, думаєш, більше сьогодні. Настріляв і то добре.
Ну, воно такі, ось дивись, які вони за такі вбиті.
А ма там якісь супер-пупер гарні.
Може, воно копієчка таке, ну 5 монет таке, бачиш, воно.
Ну,
Ну, що дав?
Ну і нехай.
Воно одмиється, подивимося.
відпочили, трошки потинялися. Всього такого бачили, всього такого находилися.
Да.
І отакий чудовий захід сонця, і ми шуруємо додому. От тепер уже будемо і прощатися.
Там не дав. Та ти з собою бери вже їх.
І ось я нарешті вдома, друзі, слабенько по знахідках, але зараз спробую хоч трошки щось показати. От така радянська монетка попалась, трошки відчухав, п'ятірочка 53, тут по суті нема нічого цікавого. Це вже, бачите, трошки давненько було, навіть встигла вже вона трошки і окислиться, потускніть. Так, сюди. Далі. Відчухав отого мідяка. І це виявилася двієчка. Монетний двір є М, а тут рік. Рік, який? 1816. Тільки дивіться, ще якась одиничка така цікава, трошки з зазубринками. Так, сюди. Далі. Захотілося мені відчухати оцей механізм від тих часиків. І подивіться, що я на ньому набачив. Написано депосе чи депосе, як правильно, не знаю. І такий хрестик. Отой хрестик означає, друзі, що це швейцарський годинник був. Напевно, досить така надійна і дорога річ була. А може, я й помиляюся. Ну, щось явно-явно стареньке було. Я думаю, десь початок 1900-х років. Приблизно якось так.
Цікаво, як він виглядав за життя. Далі два звичайних гудзика, воно там із цим серпом і молотом, і от той же, що я показував. І ось, друзі, така досить цікава знахідка, така невеличка запальничка, я б сказав, мікроскопічна, я менших не знаходив, подивіться. Розміром з фалангу пальців. Шкода, що немає тут оцих чиркалок, заглушечок, але все одно. І теж, подивіться, відчухав. І що знизу видно? Зробив її майстер Степан. Або М, це може не майстер, а прізвище було його. Ну, коротше, щось таке прикольна штукенця. І оцей чоловік, який її склепав, залишився, бачите, <laughs> пам'ять про себе таку залишив, цікаво. Ну, оце і все, по суті. Коротенько, коротенько показав, розказав, бо нема що показувати. Але ж бачите, був вихід такий, ми трошки відпочили, погуляли, накопалися. І такого всякого трошки попадалося. Що я вам скажу, друзі? Не знаю коли, але обов'язково скоро буде якийсь новенький вихід, новеньке відео. Тому вам залишається тільки дочекатись. Все обов'язково буде.